На футбольному полі сум'янину Віктору Лупачу доводилось бувати часто, згадує його син Денис. Чоловік у цивільному житті працював футбольним арбітром і тренером. Денис каже, любов до спорту батько привив і йому.
З маличку він займався за мною індивідуально. Перший так, мій тренер з футболу, саме мій батько. Завдяки йому я став футбольним арбітром, і зараз я асистент арбітра другої футбольної ліги професійної.
Також Віктор Лупач був тренером з туризму в Сумському обласному центрі позашкільної освіти, говорить Денис. Та з початком повномасштабної війни вирішив стати на захист країни.
Він одразу пішов до військкомату, хотів вступити до лав ЗСУ, але на той момент по його стану здоров'я в нього було багато травм, так як він займався футболом, у нього <laughs> зломана ключиця, переломані ноги, гомілкостопи, так мовити. Але він був налаштований допомагати нашій країні. Його одразу не взяли, він всіляко допомагав ЗСУ, допомагав хлопцям на блокпостах, допомагав з окопами.
В червні минулого року Віктора Лупача взяли до лав ЗСУ, а в кінці грудня чоловік потрапив на службу в Донецьку область на Костянтинівський напрямок, розповідає Денис.
9 січня 24-го року в населеному пункті Іванківе Бахмутського району вони потрапили під мінометний обстріл. І після чого його одразу відвезли до шпиталю, але, на жаль, він був непритомний і не мав змоги, так би мовити, повідомити нам і батькам своїм, що з ним трапилось. 14 січня йому виповнилось 56 років. 15 січня він в шпиталі загинув.
За інформацією Сумського територіального центру комплектування, солдат Віктор Лупач був водієм 2-го стрілецького відділення 2-ї стрілецької роти. Попрощатися із загиблим військовослужбовцем до Свято-Георгіївського храму 27 січня прийшли його рідні та знайомі. Віддати шану другу та колезі прийшов Сергій Стриж.
С Виктором Михайловичем вместе арбитрами были Сумской области. Часто їздили, ну, ми вже були, як будемо говорити, одна сім'я. Все разом було все. Ну, вже з роками я вже ж Перестали цим займатися. Вітя теж перейшов на виховання дітей. Ну, а війна все зробила по-своєму.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Людина була надійна, роботяща і пішов у військо, тож хоч і 56 років, але був такий загартований, витривалий. От, надійна людина, на яку можна було опертися. Ну, на жаль, залишається просто в пам'яті.
Поховали загиблого військовослужбовця Віктора Лупача на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.